Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса, ваш провідник. І сьогодні, така жартівлива розпаковка, неочікувана для мене самої, тому що сьогодні я зайшла в Аврору, <laughs> знову ж таки, за якоюсь дрібничкою і знайшла там ось це. Я бачила, що всі показують зараз таро з Аврори, але в моїй Аврорі таро не продають. На жаль, чи на щастя, я вже навіть не знаю. Але продають ось таку штуку. І не знаю, зараз ще не відкривала. Зараз будемо з вами разом відкривати і дивитися, що воно таке. Навіть не взяла ножа, тому буду псувати манікюр. Ось такий тут невеликий захист зі скотчу. І поїхали. Ну, по-перше, роздивимося, да? Гадальні карти, магічні знаки, настільна гра, плюс 9 років. Всі, кому менше 9, будь ласка, відійдіть від екрану. 25 карт. Маса невідома. <laughs> Мені прям так, знаєте, трохи смішно, але цікаво, що воно таке. Перед вами не звичайна гра, а різнокольорові і яскраві гадальні карти, які можуть урізноманітнити дозвілля і дорослого, і дитини. Розкладайте карти та нагадайте собі хороше, адже результат гадань залежить від вашої уяви і уважності. Ну, такий трохи дикий переклад. Розкладіть карти та наворожіть собі щось гарне. Щось гарне, щось хороше, я би так сказала трошки. Така кишенька. Прикольна така кишенька, в ній буде зручно зберігати. Так, інструкція. Що ми маємо? Гадання відбувається завжди тільки для однієї людини, так, щоб не підпалити свічкою. Гадати можна як самому собі, так і попросити когось це зробити для вас. В будь-якому разі той, кому гадають, має подумки уявити ситуацію, яка його турбує. Якщо він нічого не може придумати, то карти показують те, що може відбутися найближчим майбутнім, найближчим часом. Перед початком гадання ретельно перемішайте всі картки. Тепер їх потрібно викласти малюнками догори в 5 рядів по 5 карт, краями впритул одна до одної. Тепер дивіться уважно і вишукуйте картинки, і знайдіть картинки, які співпали, я би так сказала, не зібрались. Ну, переклад дуже дикий. Для цього можна також обертати картки До збігу, до співпадіння, але не перекладати в інше місце. Як тільки побачили якийсь малюнок, читайте його тлумачення. Але пам'ятайте, карти покажуть вам тільки натяки, вони не можуть напряму вказати, що робити, не дають прямих вказівок. Так. Дивіться уважно, а коли вирішите, що більше не можете зібрати малюнки, гадання завершиться. Ну, я перепрошую за мої коментарі, тут просто прокинувся мій редактор внутрішній, я колись працювала редактором, і <laughs> тут просто жахливий текст, насправді. Ну, так, і ось такі тут є картки, і тут написано значення, мабуть, на картках його немає. Ну, зараз ми подивимося. Ну, така простенька інструкція, простенька така гра. Чом би і ні. Ага. Дракони-лепрекони. Відкривайте картки на столі, щоб зібрати 3 скарби для свого дракона та перемогти. Це якась рекламка, це не має стосунку до цієї гри. Ага, так, тут у нас є нумерація, вони тут перевернуті. Тут є нумерація, складені як попало. Нумерація карток на звороті, вони такі квадратної форми, звичайний картон, нічого особливого, просто гра, навіть такий дуже тоненький картон, журнальний. Да, дуже-дуже-дуже тоненький. Ну, я не очікувала чогось тут такого, просто мені було цікаво, і насправді <clears throat> я бачила оракул, називається оракул синхронізації, здається, він за оцим, якби, ну, стилем, схемою за цією, якби, ну, має таку саму, я не знаю, навіть ідею, стиль чи щось таке. Там, звісно, все набагато глибше, все набагато серйозніше, але якби по своїй схемі нагадує оцю таку гру, оці такі, ну, пасьянс, коротше. А колись були навіть картки, такий пасьянс клуб сімейного дозвілля видавав. Мені, на жаль, не вдалося їх отримати. Зараз за них уже там на OLX хочуть якихось шалених грошей, коли вони з'являються. Ну, коротше, воно того не варте, просто така гра собі, за допомогою якої можна так доволі таки цікаво згаяти час. Тобто ви викладаєте, знаєте, я так розумію, що ми перетасовуємо. Я не дуже там, чесно кажучи, зосередилася на тому, що якийсь дикий переклад, дикий якийсь текст, і не дуже в зміст поглинула, але, в принципі, я думаю, що це ось так десь відбувається. Ми викладаємо там кілька карток. Зараз я посуну. Тоді ми їх перевертаємо.
І дивимося, що у нас співпало. Не співпало нічого. Або ми навіть можемо наступні викладати вже не всліпу, а ми можемо вже викладати ось так, да? І дивитися, що і де у нас буде співпадати. Якщо ми побачили якийсь символ, який у нас співпав, то ми дивимося його значення. Ну, наприклад, якби оці там помінялися місцями, то у нас би співпав лебідь і ворон. І ми б дивилися значення цих символів. І що це в нас буде? Ворон – небезпека найближчим часом, а лебідь – вірність, підтримка близької людини. Ну, отака історія, мої любі. Має місце бути, чому би й ні. Дуже дякую Аврорі за таку цікавинку. Ну, прикольно, прикольно, знаєте, я порозкладаю. Я давно хотіла щось таке, якийсь такий пасьянс зробити, щось таке, але колоди гральних карт наразі не маю з собою. І якби, ну, спеціально для пасьянсу не хотіла її купляти. А тут така цікавинка якраз прикольно. В кого дітки такі шкільного віку, молодшого. Ну, не молодшого, тут написано 9+, але мені здається, що, в принципі, ну, там, правда, є таке, там, як череп, але нічого такого страшного тут. Череп, павук, ну, павук, нічого такого. Да? Умовно кажучи, комаха собі та й комаха. Якщо що, я в курсі, що павук, то не комаха. От, і, ну, окрім черепа, нічого я тут такого прям страшнючого не бачу. Тварини, якісь знайомі символи, ну, череп і череп. Да? Тобто, в принципі, я думаю, що навіть молодшого шкільного віку дітки нормально би грали в цю гру, шукали би співпадіння. Ну, коротше, можна прикольно таку розвагу собі придумати, дійсно, замість... Ну, я пам'ятаю, в моєму дитинстві таких приколях не було. Ну, можливо, десь були, але не були поширені. Ну, коротше, в мене не було, не бачила такого. Але були, наприклад, було лото. Лото дитяче, ну, на Заході його називають бінго, да? У нас воно називалося лото, і було дитяче, було доросле, і ми грали прямо всією родиною, і це було дуже захопливо і прикольно. Тобто, знаєте, за великим столом, ці настольні ігри, тобто любов до настольних ігор в мене з'явилася, <laughs> ну, ще якби в глибокому дитинстві. Коли підросла, там уже доміно пішло, ну, таке, знаєте, <clears throat> цікаві такі історії, дозвілля мого дитинства.
І коли виросла, звичайно, знаєте, вже стали дуже поширеними настольні ігри, і вони стали дуже крутезними. І в мене прямо вдома у нас була ціла колекція цих ігор, там і цивілізація, і що там тільки не було. Я вже, чесно кажучи, зараз не дуже згадаю. Еволюцію ми дуже любили, така більш інтелектуальна, але дуже-дуже цікава, така довгострокова. Ну і там різні-різні були такі прикольні ігри, в які ми грали з друзями, і ну, це дуже класно. Тому, ну і з дітками, звісно, наша малеча тоді ще була зовсім малеча, та і зараз, в принципі, він ще не готовий до настольних ігор. Все, що він <laughs> може, це їх просто порозривати. Але дітки, я ж кажу, трошки старшого віку, ну хоча б там вже шкільного, да? Дошкільнятам, звісно, це буде не цікаво. А шкільнята, школяри, я думаю, вже дуже прикольно зможуть грати в цю гру. Ну і ворожити ми теж, звісно, будемо. А давайте зараз я і зроблю таке ворожіння загальне. Подивимося, ну просто найближчим часом, що очікує, да, глядачів. Давайте. Будемо ось так, просто я буду викладати. 4 чи 5, скільки в мене поміститься. 5 в мене поміститься. <clears throat> Якщо не буде жодного співпадіння, ну, не знаю. Бо я дивлюсь, поки що співпадіння немає. Так. Немає поки що співпадіння, а мені треба підняти штатив. Заждіть одну хвилиночку. Зараз я підніму штатив. Для цього мені просто потрібна велика книга. Так, я все підняла, тепер я все пересуваю вперед. Оп-оп-оп. Ну, так, зроблю, тому що тут вони не співпали, тому, в принципі, не важливо. І зараз продовжуємо. Ну, поки що, так, я ж не помилилась, жодного співпадіння. Цікаво. Ну, там написано, що можна їх крутити, щоб було співпадіння, але для ворожіння я не думаю, що це гарна ідея. Так, ну і тут вам ще трошки видно.
Ну, прям погляньте, взагалі жодного співпадіння. Ну, я вже докладаю, розумію, що вам не видно, але жодного співпадіння, слухайте, взагалі жодного співпадіння внизу також. <laughs> Цікаво, цікаво. Ну, я не знаю, давайте спробуємо ще раз. Мені прям цікаво, щоб... Можливо, треба дійсно якесь питання задати. А давайте ми зараз запитаємо до кінця цього року яскрава подія в Україні. Отак. Класно, прям мені подобається. Мені вже цікаво. Яскрава подія в Україні до кінця поточного року календарного. І я буду викладати рандомно, не по порядку, а от як мені заманеться. Так. Угу. Ну, ви бачили таке? Тобто тут не так просто, щоб вони співпали. Взагалі не просто. Це така собі задача з зірочкою, знаєте. Так, дивимося. Нема жодного, нема жодного. Нема. Я перевіряю просто, бо я можу просто через неуважність щось пропустити. Так, тут млин не підходить, киця черепаха не підходить, годинник скрипка не підходить. Та що ж таке? Ну, ви бачите, якось воно прикольно, цікаво, але якось нездійсненно виходить. Взагалі нічого не співпадає. Ну, третій раз уже зараз розкладаю і все. Якщо третій раз не співпадає, ну, значить, щось з цим пасьянсом не так. Тому там і написано в інструкції, що можна крутити, тому що якщо не покрутити, я так розумію, нічого не отримаємо. Я ще трохи посуну декор, щоб у нас було більше місця. Так, опа. Ну, давайте, почали. Визначна подія. Покажіть нам або тенденцію, найбільші такі найважливіші домінуючі енергії, які будуть панувати в Україні до кінця цього поточного року, з теперішнього моменту. Угу. Ну, ось так, тепер вже точно загадали питання. Угу, у нас 6 поміщається.
Мені здається, <laughs> що це якийсь Unreal просто. О, у нас є вогнище. Ви бачите? Нарешті. Нарешті у нас є вогнище. Ну, ми продовжуємо. Раптом тут ще щось буде. Ми ж не зупиняємось на половині шляху. Так, і тут вам ще видно. Так. Тут каблучка не підходить, бо то корабель. Тут хвостик в мене лишився, він також не підходить. Я вам покажу одна карта, ось так. Все, і в нас є з вами вогнище. Ось. Чарівна паличка мені допоможе. У нас є вогнище. Ну, вогнище, спочатку прочитаю значення, потім пофантазую, що я з цього приводу думаю. Комфортна атмосфера та затишок. Ну, бачите, до кінця цього року нам обіцяють затишок, затишшя, я би сказала, комфортну атмосферу. Але, знаєте, от вогнище, я би сказала, що так, це і про родинне коло, родинне вогнище, тобто ми будемо берегти наш затишок, про те, що енергія набирає силу, вогнище, да? Про те, що український дух, він горить, палає, він сильний, і те, що Україна, вона продовжує боротися, вона продовжує відстоювати себе, і в неї є на те сили. І, ну, я би так сказала, що це полум'я, воно може розгорітися більше. Ну, от така мені інформація зараз іде. Ну, от бачите, все ж таки не безнадійний <laughs> цей оракул. Ну, я його буду називати оракулом, пасьянсом, тому що, в принципі, так воно і є. Тому, дівчата і хлопці, я дуже рекомендую вам просто мати <laughs> таку штуку вдома для дозвілля, для ворожіння, просто для того, щоб вам було цікаво. Тому що це дійсно, дійсно така цікавинка. І, ну, не шкодую, що придбала, знаєте, тим паче, що вона коштує там дрібку грошей. І, ну, дуже прикольно. <laughs> Дякую тим, хто це придумав, створив. Єдине, що тут дійсно хотілося б, виробник «Стратег Україна», дуже хотілося б, щоб тут був не дикий комп'ютерний переклад, а щоб тут дійсно сіла людина і нормально написала текст. Це єдине, <laughs> що мені би хотілося, чисто як колишньому редактору. А, як ви розумієте, редактори колишніми не бувають. Ай. Дуже вам дякую за увагу і гайда в Аврору за магічними знаками. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.